Вже є стійкий міф про українців за кордоном, про те, що ми незламна нація воїнів. Діти за кордоном, я сам свідок, граються в українців, як вікінгів, в індіанців. От є стійкий міф, що це ті, хто стоїть до кінця, один готовий йти проти сотні, отакі сумасшедші, безбашені, ну, от люди готові заради волі, свободи на смерть. Це має теж для нас іншу сторону, про яку не догадувався, про яку дізнався у Франції. Там в розмові з істориками, митцями, вони мені почали розповідати, що вони нас бояться. Каже, ви зараз там поріжете всіх москалів, на нас підете. Я уявити собі, це аргумент для того, щоб там нам не допомагати вже аж настільки давати зброю. Я кажу, я уявити собі не міг. Тобто ми вже так потрошки налякали своєю поведінкою. Це хороший міф, хороший, <laughs> я вважаю. Але нам потрібно тепер буде працювати після перемоги, після закінчення війни. Ми повинні працювати над тим, щоб розказати світові, що ми нація будівничих, ми нація, яка може придумати новітні комп'ютерні технології, які створюють якісь нові інженерні, не знаю, засоби для покращення життя всього світу. І ця задача вирішальна, вона працює.